Якщо ти ще не обрав свою майбутню професію і не знаєш, чим хочеш займатися, то не зволікай, а побігли з нами.
Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія – заклад вищої освіти із сторічною історією, де однією із перших спеціальностей є початкова освіта.
Підготовка здобувачів вищої освіти за освітньо-професійною програмою «Початкова освіта» здійснюється за рівнем фахової передвищої освіти, першим бакалаврським та другим магістерським рівнями вищої освіти. З метою допомоги, задоволення потреб та запитів студентів активно працює деканат факультету початкової освіти та філології.
Освітній процес здійснюється у сучасних, оснащених інтерактивними дошками та мультимедійними проекторами аудиторіях, які постійно оновлюються. У кожному кабінеті і коридорі є доступ до мережі інтернет. Окрім того, у закладі до послуг студентів три класи інформатики, бібліотека, два читальних зали, актовий зал, сучасна спортивна інфраструктура. Відпочити та поспілкуватися студенти можуть у зручних рекреаційних зонах, їдальні з буфетом, яка працює впродовж дня. Корпус закладу об'єднаний із гуртожитком зручним переходом, який дозволяє студентам значно зекономити час та кошти.
Особливим етапом навчання є педагогічна практика, де студенти можуть спробувати себе в ролі вчителя, асистента вчителя, поспостерігати за досвідченими педагогами та відчути атмосферу справжнього шкільного життя.
Студенти спеціальності «Початкова освіта» активно долучаються до виховних заходів та волонтерських ініціатив, стаючи частиною важливих соціальних змін. Приходь навчатися туди, де підтримують, надихають і допомагають знайти себе.
Початкова освіта у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії – це місце, де мрії стають професією.